Зранку до чергової частини Драбівського райвідділу міліції надійшло повідомлення від фельдшера місцевої медичної допомоги про те, що в одному з домоволодінь виявлено труп жінки з ознаками насильницької смерті. Виїздом на місце події було встановлено про те, що смерть настала від ножового поранення в область серця. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що до даного злочину причетний місцевий тридцятидвохрічний житель, який пояснив, що даного поранення він завдав на ґрунті неприязних відносин. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Дана стаття передбачає позбавлення волі від семи до п'ятнадцяти років. В даний час особа затримана, проводяться слідчі дії.
Розкажіть, будь ласка, за що вас затримали?
Співмешканці тітку вбив.
За що ви її вбили?
Надоїла вже. Вигнала нас із дому.
Ну, мала бути якась причина, чого вона вас вигнала.
А яка причина? П'яна вона була.
А розкажіть, будь ласка, про день вбивства. Як саме це все відбувалося?
Я напився з утра і поїхав. Утром приїхав по одежу.
Куди?
Ну, до неї. Ну, ми гражданським браком жили.
З ким?
Ну, плем'яниця убитої.
Ну, далі що відбувалося?
Приїхав по одежу, вона вигнала. Я кажу, давайте пилку. Пилку забрав і поїхав додому. Ще випив, взяв ножа і поїхав і вбив її.
А де ножа саме ви взяли?
Дома.
Ну, ви взяли ніж, приїхали до неї. Як далі події відбувалися?
Розбудив, зайшов у хату, розбудив і вдарив.
Куди саме нанесли?
Грудну клітку.
Грудну клітку?
Да.
Ви раніше притягувались до кримінальної відповідальності?
Да.
За що саме?
За кражу.
Ти щось болить? Їдь, там доїжджаєш до Харкова, вже в тебе там С Т О. На С Т О там
Проживала тут. Але ж це ви ж.
Беріть.
Драбів міліція, черговий Шевченко.